Добрий день, несумуйчики! Сьогодні знову будемо знайомитися зі звуками та літерою. Але спочатку давайте пограємо в гру. Послухайте слова і спробуйте знайти в них спільний звук. Лимон, слон, диван, сонце. Який спільний звук в усіх цих словах? Так, звук Н. Правильно. А в цих словах який спільний звук? Сукня, диня, китеня, свиня. Називайте спільний звук. Так, це звук Н. Звуки Н і Н – два братика. Це приголосні звуки. Н – твердий приголосний, Н – м'який приголосний. Давайте спробуємо їх промовити. Н, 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 Н. Чому вони приголосні? Тому що коли ми їх промовляємо, наші губки приоткриті, а язичок торкається верхніх зубів, ховаючись за ними. Спробуйте ще раз разом зі мною. Н, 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 Н. Це звуки, яких ми не бачимо, а тільки промовляємо і чуємо. Що треба зробити, щоб побачити звуки? Правильно, позначити їх літерою. Літера, яка позначає звуки Н і Н, виглядає ось так. Називається вона літера Н. Але коли ми її читаємо, то промовляємо як звук Н або Н. На що схожа літера Н? Буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка.
Літеру Н дуже легко друкувати. Після заняття обов'язково спробуйте. А зараз давайте зробимо звуковий аналіз слова, щоб навчитися читати слова з літерою Н. Це слово ім'я дівчинки Ната. Який перший звук в слові Ната? Н. Це приголосний твердий. Другий звук який? Ната. А. Це голосний. Наступний звук Ната. Т. Це приголосний твердий. І останній Ната. А. Голосний. Скільки всього звуків в слові ната? Правильно, 4. Скільки голосних звуків? 2. Скільки приголосних? 2. Скільки приголосних твердих? 2. Скільки приголосних м'яких? Жодного. Молодці! А тепер давайте поділимо це слово на склади. І це ви зробите самостійно. Скільки складів вийшло? На, та. Так, 2 склади. Залишилося позначити звуки літерами. Отож, перший звук Н позначаємо літерою Н. Другий звук А літерою А. Третій звук Т літерою Т. І останній звук А літерою А. Тепер ми можемо це слово прочитати, але пам'ятайте, що літери Н і Т читаємо як звуки Н і Т. Тож разом зі мною зліва направо у напрямку стрілочки читаємо. На, та. Молодці! А тепер ще раз самостійно.
Добре, діти, на цьому наше заняття сьогодні закінчується. А ви відпочиньте, а потім надрукуйте літеру Н і самостійно зробіть звуковий аналіз слова «ніс». Але літерою позначте тільки знайомий звук. Буду вдячна, якщо надішлете мені фото. До побачення!